Настала літня пора, а з нею розпочались цікаві дні ігрових презентацій. Першою з них стала Summer Game Fest Opening, яка пройшла 8 червня вночі, де нам показали купу новинок і вже раніше анонсованих ігор. Вітаю вас, вартові ігролактики, і полетіли дивитись, що ж там цікаво у всесвіті ігор. На початку презентації Джеф Кілі нарешті заговорив про звільнення в гейм-індустрії, які пройшли цього року, і що інді-студії зараз рулять. Не можу не погодитись з ним, тому що топи в Steam зараз займають ігри від інді-студій в основному. А першим анонсом на презентації стала гра LEGO Horizon Adventures. Це кооперативна гра у вже добре відомому всесвіті Horizon, з елементами ігор LEGO і, звісно ж, їхнім фірмовим гумором. Пограти можна буде вже цього року на усіх актуальних платформах. Наступним анонсом став зомбі-екшен з можливістю гри в коопі до 8 гравців під назвою No Room in Hell 2. З'явиться в дочасному доступі вже цього Геловіну. Нарешті гра про квідич із всесвіту Гаррі Поттера вийде у світ 3 вересня цього року на всіх актуальних платформах. Грати можна як за команди Гоґвортсу, так і за світові. Навіть буде Віктор Крам. Полетіли далі. Наступним анонсом стала весела кооперативна гра про втечу желейних ведмедиків з тюрми під назвою Cuff Bust. Вийде десь наступного року. Можливо. Далі нам показали новий трейлер Star Wars Outlaws від Ubisoft і геймплейний трейлер нової чудової гри від творців Gris під назвою Neva, яка виходить вже цього року. Нарешті відбувся анонс Civilization 7, яка вийде у 2025 році, а геймплей нам покажуть десь у серпні. Гра про Вуконга, яку до цього показували безліч разів, виходить вже 20 серпня 2024 року. Темний постапокаліптичний сурвайвел під назвою Once Human вийде вже 9 липня на PC. Далі нам показали трейлер Warhammer Space Marine 2, кадр з якого я вам показувати не буду, тому що це повністю російська гра від Saber Interactive, тому оминайте її всіма можливими шляхами. Нова гра від творців серії Persona під назвою Metaphor виглядає гарно і цікаво та вийде 11 жовтня цього року. Нова гра про Бетмена Batman Arkham Shadows вийде, на жаль, тільки на Meta Quest 3 цього року. Наступні анонси це Tears of Metal – середньовічний кооперативний роуглайк. Нова гра про Dragon Ball, яка вийде 11 жовтня цього року. Якось багато прем'єр буде цієї осені. Новий кооперативний extraction шутер під назвою Delta Force Hawk Ops з'явиться в альфа-доступі вже в липні. Відома по горор-фільмах студія Blumhouse тепер стає ігровим видавцем та анонсує декілька цікавих проєктів одразу, які будуть в різних жанрах, та все ж всі будуть горорами. Що ж, думаю, буде цікаво. Чекаємо на вихід. Нова гра про старих добре відомих Power Rangers. І це кооперативний beat 'em up. Виглядає олдскульно прекрасно. Що ж, чекаємо на вихід десь цього року. Дуже мила гра про пригоди хлопчика і оленятка з назвою Deer and Boy. Дата виходу невідома, але можна додати в бажане в Steam зараз.
Далі нам показали новий трейлер до Kingdom Come Deliverance 2, де, до речі, одразу ж на старті буде українська локалізація. Що ж, чекаємо на вихід вже цього року. Ого, це ж новий трейлер до GTA6. А, ні, заждіть, це не менш епічна Killer Bean, яка вийде в дочасний доступ вже цього літа. Далі нам показали симулятор Джареда Лето, а точніше скелелазання під назвою Cairn. Нову гру від творця Stanley Parable про магазин, де не все так просто, під назвою Wonderstop. Нова гра від Bandai Namco Unknown Nine Awakening про індійських людей з надздібностями вийде вже цього року. Лутер-шутер від корейської Nexon з механікою крюка кішки виходить вже в липні цього року. Творці Among Us Innersloth тепер беруть під своє крило видавництво декількох ігор, а також демонструють нам перший трейлер до серіалу по Among Us, де буде багато відомих зірок. А в жовтні на нас також чекає перевидання ігор Sonic X Shadow Generations. Наступним великим анонсом став новий трейлер до MMO Survival у всесвіті Дюни під назвою Dune Awakening, в якому нам Пол Атрід пояснив, що події гри – це просто один з варіантів подій світу Дюна, де він сам не народився. Детальніше дізнаємося на Gamescom у серпні. Цього року в ігровій індустрії мода на всяке японське, а тому в The Finals вирішили додати японську мапу та катани. А її ще хтось досі грає? Пишіть в коментарях, цікаво буде взнати. А далі, мабуть, найцікавіше на цій презентації. На сцену витанцював Сем Лейк з Remedy і розповів декілька новин про Alan Wake 2. Перш за все, Alan Wake 2 таки отримає фізичне видання, і навіть мега круте колекційне, яке складатиметься з ліхтаря, як в грі, артбуку, ключа від готелю. Цікаво, чи він дійсно щось відкриє, і милих пінів. Друге. Нове доповнення до Alan Wake 2 під назвою Night Springs доступне для завантаження вже сьогодні. В ньому ми зіграємо за трьох відомих нам персонажів: Роуз, шерифа Тіма Брейкера, якого зіграв Шон Ешмор, та Джесі з гри Control. Що ж, світ Alan Wake все більше розширюється. Не забуваємо, що в грі є українська мова. Далі нам показали новий трейлер до екшн-стратегічної гри від Capcom під назвою Kunitsu-Gami. Чекаємо на вихід вже в липні. Веселий трейлер в стилі серіалу Office анонсував нам гру про скейтинг під оригінальною назвою Skate. Вихід восени цього року. У відомий Palworld додадуть нову мапу та босів, а Valorant нарешті добереться до консолей вже цього року. Розвеселила реклама мобільної гри Squad Busters з Тором і курками, і все це під музику Nickelback. Під кінець презентації нам показали новий трейлер до Monster Hunter Wilds і новий трейлер до Phantom Blade Zero, які були анонсовані на State of Play. Більше деталей обіцяють на Gamescom у серпні. Ось такою була презентація Summer Game Fest цього року. Чекаємо на нові презентації від інших видань вже цих вихідних. Ми неодмінно зробимо на них огляди теж. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей у нашій ігролактиці.